В Туреччині обвалилася багатоповерхівка, а в Португалії в небі зіткнулося два літаки. Тим часом негода охопила Україну. Це новини, які справді вражають. Почнемо з шокуючих новин з Туреччини і не сонячних пляжів, а зі Стамбулу. Днями там раптово обвалився багатоповерховий житловий будинок прямісінько на проїжджу частину. Моторошний обвал зафіксували камери спостереження водіїв, які саме рухалися дорогою біля будинку. Мер міста зазначив, що цей обвал був досить раптовий, і причину руйнування будівлі досі встановлюють, адже не було зафіксовано жодного вибуху чи землетрусу, який би посприяв обвалу. Рятувальники оперативно прибули на місце події і вручну розбирали завалену будівлю. А тим часом у Португалії зіткнулися літаки під час авіашоу. За задумом, літаки мали показувати різні небезпечні трюки в повітрі, але з невідомих поки причин в результаті два літаки зіткнулися. Це сталося на очах у тисячі людей, які прийшли на шоу. Вони навіть встигли зафільмувати авіатрощу у повітрі. Вижити вдалося пілоту лише одного з цих двох літаків.
Ah, bateram, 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 já foi. Já foi.
А в Черкасах зійшов з маршруту тролейбус. Він їхав безконтрольно тротуаром поміж будинків і машин. Люди у коментарях припускали, що у тролейбуса через відсутність світла відмовили гальма, і водій не зміг зупинити транспортний засіб. А пізніше з'ясувалося, що тролейбус потрапив у ДТП. Його протаранила на секундочку пожежна машина, і в результаті електротранспорт вилетів на тротуар. Добре, що ніхто не постраждав. А тепер коротко про погоду, і вона останнім часом дуже дивує. В Україні випав град розміром з яйце. Ці аномальні опади українці бачили у різних регіонах. Негода вирувала так, що людей на вулицях буквально зносило вітром, а дощ із величезним градом пошкодив автівки, будинки та городину людей. Хочете дізнатись, чому небезпечно брати дітей з собою на роботу? А особливо тоді, коли ви конгресмен США. Слухайте і дивіться. Днями в американському конгресі стався курйозний випадок з політиком Джоном Роузом.
Під час серйозної промови у прямому ефірі його шестирічний син, що сидів позаду батька, побачивши камеру, почав активно кривляти обличчя. Цікаво, що в залі ніхто навіть і не дав зрозуміти політику, що за його спиною коїться. Коли це відео розлетілося мережею різними мемами, його прокоментував і сам Джон, написавши в Твіттері так: "Ось що я отримав за те, що сказав своєму сину Гаю посміхнутися у камеру молодшому брату".